Привіт! Сьогодні ми з вами поринемо у, здавалося б, нудний світ граматики. Але я обіцяю, буде цікаво. Бо, виявляється, один малесенький розділовий знак може перевернути все з ніг на голову. Це, знаєте, така собі історія про те, як звичайна кома вирішує, скільки в людини сестер. Ну що, готові розібратися, як це взагалі можливо?
Так, подивіться ну на ці два речення. Ну, на перший погляд, вони ж абсолютно однакові, правда? І там, і там йдеться про сестру, яка живе в Англії і, уявіть собі, має кенгуру. Але є одне але, точніше два, дві малесенькі коми, і от саме в них і криється вся сіль. І повірте, різниця тут просто колосальна.
Гаразд, почнемо з першого типу. Давайте назвемо його «інформація першої необхідності». Це ті самі деталі, без яких усе речення просто не матиме сенсу. Вони абсолютно ключові, щоб зрозуміти, про кого або про що взагалі мова.
Ось як це називається офіційною мовою – обмежувальне означальне речення. Ключове слово тут, звісно, обмежувальне, бо ця частина речення, по суті, обмежує наш вибір, вказуючи на когось одного конкретного. Це не просто додатковий факт, це вказівний палець.
Ось, дивіться, чудовий приклад. Це була дівчина, яка розмовляла японською. Уявіть собі кімнату, повну дівчат. Якби ми просто сказали «це була дівчина», то яка саме – незрозуміло. А от фраза «яка розмовляла японською» – це і є та сама необхідна деталь, що допомагає нам її ідентифікувати.
І це, власне, головне. Така інформація не опція. Вона настільки важлива, що без неї все речення просто розсипається, втрачає будь-який сенс. Це, можна сказати, фундамент.
Так, а тепер переходимо до другого типу речень. А це вже, скажімо так, бонусна інформація. Такі собі цікавинки, які ми додаємо про когось або щось, кого ми і так вже знаємо. Щось на кшталт «а, до речі».
І називаються такі речення описовими. Вони дають додаткову інформацію, але не критично важливу. Тобто ми можемо спокійно прибрати цю частину, і основна думка речення від цього абсолютно не постраждає.
Ось приклад про Білла просто ідеально це показує. Білл, який ніколи не дивиться телевізор, любить читати книжки. Погодьтеся, ми і так знаємо, про кого йдеться – про Білла. А те, що він не дивиться телевізор, ну, це просто цікавий факт про нього. Прибираємо цю частину, і що залишається? Білл любить читати книжки. Сенс зберігся цілком.
Ну що ж, час розкривати карти. Повертаємося до нашої головоломки з сестрами. Так от, уся магія в комах. Коли ми кажемо «my sister who lives in England», без ком, ми ніби кажемо «у мене є кілька сестер, і зараз я говорю саме про ту, яка живе в Англії». Розумієте, це уточнення. А от коли з'являються коми «my sister who lives in England», сенс змінюється кардинально. Це означає «у мене всього одна сестра, а, і, до речі, вона живе в Англії». Просто додаткова деталь. Неймовірно, як дві коми можуть змінити кількість родичів, еге ж?
Чудово, з сенсом розібралися. А тепер давайте подивимося на прості граматичні правила, які допоможуть нам у цьому всьому не плутатися. І почнемо, звісно, з найочевиднішого, з наших героїнь – кома.
Отже, правило номер один. І воно, мабуть, найголовніше. Описові речення, тобто ті, що з бонусною інформацією, вони завжди, от просто завжди виділяються комами. Наприклад, Лондон, який є столицею Англії, або мій дядько Джордж, який зараз у лікарні. Коми ніби сигналізують: увага, зараз буде цікавий, але не обов'язковий факт.
Ну і, як ви вже здогадалися, з обмежувальними реченнями все дзеркально навпаки. Якщо інформація критично важлива, ніяких ком. Кома тут була б грубою помилкою, бо вона б натякала, що цю частину можна просто взяти і викинути. А це ж не так.
Добре, з комами, здається, все ясно. Але є ще одне важливе правило, і стосується воно вже вибору слів, а точніше, одного єдиного слова, з яким треба бути, ну, дуже обережними.
Давайте швиденько глянемо на цю табличку. Так, бачимо, що who, which, where можна використовувати і там, і там. Ніби все логічно. Але подивіться на останній рядок. Ага, ось тут і є той самий підводний камінь.
Запам'ятайте це раз і назавжди. Це просто залізобетонне правило. Слово «that» ми можемо використовувати, коли говоримо про людей і речі, але тільки в обмежувальних реченнях, тобто коли інформація важлива. В описових реченнях, отих, що з комами, слово «that» під суворою забороною.
І ось вам, будь ласка, наочний приклад. Сказати «Larry Lorry that lives in London» – це помилка. Чому? Бо інформація виділена комами, а отже вона додаткова. Тому для людей треба використовувати who, а для речей – which. Правильно буде Larry Lorry who lives in London. Це просто.
Що ж, давайте підіб'ємо підсумки. Ось три кити, на яких усе тримається. Обмежувальні речення – це важлива інформація, тут коми немає і слово that використовувати можна. Описові речення – це додаткова інформація, коми тут є завжди, а от that – ніколи. Ось і вся премудрість.
І наостанок просто питання на подумати. Наступного разу, коли будете щось писати, зупиніться на секунду, подумайте про силу цієї маленької коми. Бо тепер ви знаєте, вона може не просто змінити інтонацію, а й повністю переписати цілу історію.